Дар'я Янюк на конкурсі представляє Красилівський район. У подібних змаганнях учениця 6 класу бере участь не вперше. Дівчина каже, має безліч улюблених справ, але найбільше вільного часу приділяє саме читанню. Адже поринаючи у світ книги, щоразу опиняється у світі фантазій, мрій та чарів.
Найбільше обожнюю читати. Моя улюблена книга – це Олександри Грін «Пурпурові вітрила». Чому вона мені сподобалась? Тому що головна героїня цієї повісті Ассоль. Дівчинка дуже розумна і мрійлива.
За словами директора обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка Валентини Черноус, конкурс «Найкращий читач Хмельниччини» набуває все більшої популярності, адже щороку кількість учасників збільшується.
В цьому році більше 18 тисяч дітей 6-8 класів взяли у ньому участь. До бібліотеки прибуло біля 70 дітей для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі.
У читацькому змаганні взяли участь школярі 6-8 класів. Таку вікову категорію організатори обрали не випадково.
Якщо діти молодшого шкільного віку і читають більше, і батьки долучаються ще до цього процесу, то діти середнього і старшого віку, вони трошки зайняті більше шкільною програмою. Саме цей конкурс має сприяти підтримці читання і саме читання книг не за шкільною програмою.
Учасників конкурсу компетентне журі оцінювало за декількома критеріями.
Розроблено спеціальні конкурсні програми, вікторини, які виявлять найкмітливішого. Ну а серед тих, які вже наберуть найбільшу кількість балів, ми будемо вже переглядати їхні читацькі щоденники, тому що це є неодмінною мовою конкурсу.
Серед майстрів слова, котрі увійшли до складу журі, Ніна Шмурикова. Каже, має власний приз для одного з учасників і не обов'язково саме для переможця.
Це вже буде тій дитині, буде мій такий персональний <laughs> приз, яка особливо проявить свої знання. Якісь, можливо, це не буде переможець, але буде дуже активний якийсь такий член конкурсу, який мені сподобається.
За підсумками конкурсу кращими читачами журі визнало шестикласника Михайла Махлая, семикласницю Валентину Піонтковську та восьмикласника Ігоря Онуфрійчука. Саме вони вибороли головний приз і поїдуть до Львова на фестиваль «Книгоманія».